Всім привіт! Закінчила я в'язати свій Лало кардіган і хочу з вами поділитися цим результатом. Що в мене вийшло? Розпочала його в'язати я, якщо не помиляюся, 11 листопада, 11 чи 12. І сьогодні у нас 10 грудня. В результаті от майже 4 недільки в мене пішло від початку роботи до закінчення роботи. Я не повні 4 тижні в'язала, я ще вишивала, в мене були паузи, але за календарних 4 тижні в мене вийшов такий виріб. Отак виглядає мій кардіганчик на мені. І я покажу його ближче і детальніше, а таким планом хочу зняти для того, щоб зрозумів для себе хтось, хто збирається в'язати такий кардіган, що як би він не подобався і не захотіли ви його мати, обов'язково потрібно врахувати те, що цей кардіган не підійде, або, скажімо так, не найвиграшніше буде виглядати на дівчатах, жінках з лишньою вагою або низького росту. В моєму випадку ріст 1,56 м, я низенька, тому це не та річ, яка мене прикрасить, зробить стройнішою. Це не та річ. Це річ, яка просто тепла. І як на мене, мене вже не так і багато, але в цьому кардігані мені здається, знаєте, що я плавчиха. Таке враження, що я все дитинство і підростковий вік свій ходила там чи на греблю, чи на байдарки. Тобто об'єму отут в цій зоні додається немало. За рахунок видовжених кіс воно ззаду ніби стройнить, але от спереду в районі плечей він такий масивний. І це не залежить від довжини. Довжина не є короткою в моєму випадку. Але я ще раз кажу, це та річ, яка затишна і тепла, але це не та річ, яка скраде якісь там риси вашої фігури. Хочу показати все, що я про нього для себе собі зрозуміла. В тому плані, що якби я наперед знала, мені би було би простіше. А так виходило, що я все методом тику сама розбиралася з цим. Тому деякі отакі нюанси я хотіла би показати зблизька, а вже в знятому вигляді, а отак він виглядає на мені. Не придумала я нічого розумнішого, аніж розкласти отак на підлозі, для того, щоб він лежав рівненько і я могла показати саме те, про що говорю більш детальніше. Почнемо з того, що в'язала я ниточками Alize Lana Gold спицями номер 5. Ниточка Alize 800 метрова, моточок 1, 100 грам 800 метрів. Я використовувала три кольори. Три кольори: темно-коричневий, молочний і такий рижуватий. Отакий. Отакий я зробила файлики для бабінок, використала його для того, щоб зберігати ті номери ниточок, які, можливо, залишилися в мене і потрібно буде ще їх докупити. По розходу ниток розмір емочка в мене пішло темно-коричневого ціла упаковка, рівно 5 мотків. Залишилося буквально там два маленьких клубочка, грам, може, яких 15, 20, 10 навіть, не 20, 10-15. 5 мотків, пів кілограма темно-коричневої нитки. Це нитка, якої йде 3 коси знизу, одна коса на рукавчиках та для зшивання та обв'язування кардігана. Рижої нитки і молочної нитки в мене пішло по 3 мотки. Тобто я купувала 3 упаковки по 5 мотків, в мене однієї нитки не залишилося, з оцих двох в мене залишилось по 200 грам. Розход ниток на розмір емочку 1 кг 100 грам. Далі. В'язала я не суцільним туловищем, а зі швами. В мене була в'язка зі швами, і потім я зшивала. Мені так було простіше і легше. Відео про це є нижче на каналі. Далі. Спочатку я зв'язала спинку, дві полички, ліву і праву. Потрібно в поличках слідкувати, в яку сторону, чи ліві, чи праві коси ми в'яжемо. Тобто зі спини йде правий поворот коси, відповідно на праву полочку в нас так само йде правий поворот коси. Зі спинки з цієї сторони йде лівий поворот коси, і ліву полочку ми в'яжемо лівим поворотом коси. Не можна робити наугад і не звертати на це увагу, тому що залежить від того, де нам потрібно буде закривати частину роботи, щоб дов'язувати комірець. Тому за цим обов'язково потрібно слідкувати. Далі, при в'язанні поличок, в нас передні полички, кожна з передніх поличок в нас в'яжеться із 4 кос. І одну косу ми закриваємо отут під мишками, ми закриваємо для того, щоб для рука був пройом. Значить, що важливо? Важливо, щоб от на цій лінії, де ви закриваєте, зазвичай всі орієнтуються, і я в тому числі, на закінчення коси. Так от, в рядку, де в мене йшло перехрещення петель під косу, в цьому ж рядку я закривала одну косу. Але переплетення я не раджу робити, тому що ми потовщимо оце місце під мишкою, і воно нам буде заважати, коли ми будемо опускати руку. Тому коса в мене, висота коси в мене була 22 рядки, тобто кожен 23 рядок з лицевої сторони полотна в мене ставав першим рядком. І цей перший рядок, саме рядок, 23 або перший, він в мене ставав рядком перехрещення коси. Тому під мишками ще попередній 21 рядочок я об'єднувала дві петельки в одну, з двох одну робила лицевими, з двох одну, з двох одну і так кожній з двох одну. Виворотна була пров'язана по малюнку, і остання лицева, та, що ми закривали, 23, яка, нагадаю, далі йшла в переплетення, я закривала повністю. Тобто я зменшувала, стягувала оцю частинку цих 32 петлі, я їх стягнула в 16, зменшила, і потім цих 16 я закрила, як і в поличці, так і в рукаві потім, щоб не було отут оцього перехрещення і потовщення. Далі шви. Шви я зшивала матрасним швом. З виворота він не є найтоншим швом, але з лицевої сторони його абсолютно не видно. Акуратний шовчик, який ніяк не порушує наш малюнок. Оце йде виворотні петлі між косами, А оце в нас йде матрасний шовчик. Тобто абсолютно ніяк він не відділяється із полотна. От бокового шва не видно, він ніде не стягується. Також матрасним швом я зшивала повністю всі лінії, де плечки в нас. От у нас вийшла отака, на мій погляд, ну, ідеальна лінія зшиву. І повністю пришивала там комірець, і навіть ззаду дві косички, які сходяться в комірець, вони в мене також зшиті матрасним швом. І рукавчики так само були зшиті в мене матрасним швом. Навіть не видно, де цей шовчик. От з вивороту я нащупала, що оце цей шовчик. Далі, на рахунок зшивання. Для того, щоб зшити рівненькі отак лінію плечей та комірець між собою і до лінії плеча, я спочатку всі повністю рюшки, оці, які виходили при закритті петель, обробила гачком. Я їх зверху обшила в одну ниточку гачком, ніби оверложила я їх. Отаким чином воно в мене виглядає. Воно із-за цього тримає форму і не обов'язково пришивати сюди ленточку чи тканину, щоб не розтягувався рукав, тому що плотність вже є за рахунок того, що ми оверложили ці шви. Я це робила лише коли зшивала туловище, а коли пришивала рукав, я пожаліла, що я це не зробила. Я зняла кусочок відео, як саме я зшивала рукав.
Розпочинаю я зшивати знизу, під мишками, де в нас по прямій була полочка закрита і рукавчик, де ми одну косу закривали. А далі весь оцей вшивний рукавчик я наживляю на отакі маячки, щоб розподіляти рівно. Розпочинаю я зверху і паралельно ж роблячи отакі складочки, Втроє. От одна частинка, ззаду друга і саме туловище. Отак я йду по всьому периметру рукавчика і відразу формую складочки і паралельно матрасним швом зшиваю. Отаким чином виходить зшитий, тобто абсолютно непомітний, але потрібно слідкувати, шовчик непомітний, але потрібно слідкувати, щоб захоплювати крайні петельки, як при зшиванні матрасним швом, щоб лінія отут була рівненька. Так що оце, напевно, найважча робота зшивання рукава, формування оцих складочок. Сам рукав я в'язала без добавок. Тобто, як починала я 4 коси в'язати, так я по прямій в'язала 4 коси. Дійшовши до лінії пройми, я закрила одну косу, зробивши з 32 16 і закривала в рядку, де 16 в наступному. І 3 коси в мене було на саме плече. Рукав я робила по лекалу вшивним, і не знаю, знову ж таки, як хто робить. Я спускала петлі, закриваючи 4, 3, 2, 1, 1. Потім пров'язала якусь частинку прямо і заокруглювала вверху також 1, 1, 2, 3, 4, і потім повністю всю ширину коси, тобто 32 петлі. Далі на рахунок того, звідки починати в'язати рукав, тобто скільки нам потрібно пров'язати темним основним першим кольором. Я зв'язала спинку дві полички, зшила їх, приміряла до себе, опустила руку і побачила, що на рівні однієї коси з трьох в мене починатися має манжет. Тому я темними зв'язала лише одну косу, тому що, щоб не було так, що ми три зв'яжемо знову ж таки темною, як в кардігані, і тоді в нас зміститься оцей малюнок. Висота мого кардігана до стірки просто в роботі була 75 см. Після того, як я його постирала, його довжина стала 82 см. Тобто на 7 см в мене кардіган потягнув. На рахунок того, щоб оці лінії наші на манжетикові Та внизу самого кардіганчика не були з такими дирочками, які в нас виходять при в'язці, я обв'язала так само гачком, обметала тою ниткою, якою і в'язала. Лише в'язала я в три нитки, обметала в одну нитку. Тому вийшов отакий пишний низ внизу кардіганчика і отакі вийшли рівненькі пишні рукавчики. Знову ж таки, на каналі є відео, як набирати отакий пишний край лало кардігана. На рахунок складності. По самій в'язці, як от здається, виглядає складно цей узор, навики для того, щоб його в'язати, потрібно мати елементарні, як в'язати лицеву, як в'язати виворотну петлю, як краї рівні, кромочні петлі в'язати акуратно, так як вони в нас грають роль, їхня рівність в зшиванні, та як переплітати косу, знову ж таки, за допомогою допоміжної спиці. В даних переплетень, ну, без цього не обійтися. На рахунок складності вшивання рукава, ну, це не проблема, не складність в'язання, це складність розрахунків петель. Також найскладнішим, як би нам не видавалося, що така товста коса і треба ще брати якусь там спицю, щоб її пров'язувати, це не найважчий рядочок, там, де йдуть переплетення кіс. Найважчий рядочок іде той, що виворотний рядок після переплетень. Ми в лицевому рядку робимо переплетення, і от той виворотний рядок, який в нас наступний іде в роботі, це найважчий, тому що за рахунок переплетення петлі трохи натягуються і важкувато просто спиці пропихати в другому рядку після коси. А взагалі в роботі найважчим, напевно, є от вирахувати цю лінію, хто це вміє робити, тоді це взагалі не проблема. А також пришивати рукавчик так, щоб у нас на плечках були от однакові от оці, ну, сходилася в нас серединка рукава із плечем однаково в лівому, в правому рукавчик. От і всі складності. Просто монотонна робота, але монотонна робота не як в'язання там повністю, ну, лицевими петлями, де ми слідкуємо, щоб всі петельки були рівненькі, щоб ніде ніякий рядочок не розтягнувся чи навпаки не стягнувся. А тут робота цікава за рахунок того, що йдуть постійно ці переплетення, постійно заміни ниток. В мене, так як три кольори було в роботі, я в три нитки в'язала, було два тільки бленда. Тут спочатку я вводила в темну нитку, я вводила одну ниточку рижу, потім другу ниточку рижу і переходила на три ниточки рижих. По-перше, гарніше виглядає, коли в'яжеться зовсім тонкою ниткою в 5 ниточок, в 5 складень ниточки, а не в 3, так як я це робила, тому більш плавніші йдуть переходи, а також акуратніше виглядає, коли не є отакий контраст між нитками, коли, наприклад, там голубий переходить в сірий, сірий там переходить в якийсь світліший, чи там повністю в білий. А коли отаке кардинальне контраст між кольорами, тому от виходить отак, отаким помітним таким меланжем. От на сьогоднішній день це, напевно, все, що я сама для себе відкрила при в'язанні цього кардігану. Всім, чим могла, я з вами постаралася поділитися. Якщо є ще якісь питання, я в цьому впевнена на 100%, я обов'язково вам відповім. Дякую вам всім за перегляди і па-па!